Салют, народ! Сижу вдома, п'ю чай. Вирішив поділитися з вами такою інформацією. Кожного року наступаю на ті ж самі граблі. Часто в чому вони полягають? Часто до мене звертаються клієнти, щоб побудувати будинок там в травні місяці, пізньою весною або там уже, не дай Бог, влітку. І кажуть: "Сергій", там, в червні, наприклад, "ми хочемо хатинку, але треба, щоб вона у вересні вже була готова, бо ми хочемо робити внутрішні роботи". Ось, ні, друзі, так не буває. Тому що перед початком взагалі будівництва треба вирішити масу різних організаційних питань. Проекту будинку, його погоджувані різні документи, кошторисну вартість, терміни будівництва, календарний графік і тому подібні речі. Це все треба робити заздалегідь і планувати ці роботи, щоб їх розбити на довший термін, щоб врахувати всі нюанси нашого будівництва. Це все треба починати робити зразу після Нового року. От тільки Новий рік прийшов, і зразу цим всім починати треба займатися. Тому що будинок — це не гриби, що отак ти його з ліючки поливаєш, а він бере і росте. За будівництвом будинку стоїть маса різних будівельних робіт і процесів, маса організаційних процесів, ось, і погоджувальних всяких питань. Ось, тому до цього всього треба підходити мудро і заздалегідь, для того, щоб потім без запари можна було стати і збудувати будинок. І кожен буде знати, хто що і чим займається. Ось, тому будьте мудрими і до цього ставтеся відповідально. Це така порада вам від дяді Сіржа.